От що спонукає вас писати такі коментарі? Якщо ви розбираєтеся в рослинах і знаєте, що це так, дійсно така рослина, тим паче є Google. Зайди в Google, подивися, зайди на сторінку до людини, проаналізуй, поспілкуйся з продавцем, а потім щось пиши. Правда? Правда. Дивіться, деякі рослини, уже з досвіду своєї роботи, деякі рослини, ну, якби маленькі, висіяні з насіннячка, вони чуть-чуть можуть трошки якби зовнішньо відрізнятися від дорослої рослини. Наприклад, якщо форзиція, всі ви знаєте форзицію, в неї такі листочки цупкенькі, продовгувасті, а якщо тільки-тільки проростають малесенькі гілячки, ну це вона ж, ви знаєте, як вона, гілочка впала, вона приросла і пустила нові листочки. І вони будуть відрізнятися. От придивіться, хто не придивлявся, придивіться, дійсно вони відрізняються. Так само, наприклад, якщо, як вона називається, перовськія. От вона, ну, не сильно, ну чуть-чуть, тому що вже дорослий кущ, він такий сизий. А рослинки, які з насіння, касетна розсада, вони чуть-чуть наче відрізняються. Ну, але аромат ні з чим не зрівняють. Такий самий, як і у дорослого куща, і такий самий і на маленькому. І, ну, і деякі є рослини, які чуть-чуть відрізняються, але це потрібно... А, от, наприклад, ківі теж. Ой, взагалі умора була. Продавала я ківі, бо що там тільки не писали. Господі, люди, це просто капець. Продавці писали, це не ківі, це гортензія. Господи, думаю, людину добра, ти ж продавець, ти ж продаєш, куди ти сунеш носа? Коротше, не звертайте увагу на таких писак, їм просто нехрен делать. Лучше займайтеся продажами, рекламуйте свій товар і побачите, вам просто буде, не буде часу на писанину, на якусь ерунду. Бажаю добра, натхнення, бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені особисті повідомлення.